Росіяни готують для ЗСУ велетенський котел, котрий може стати ключовим у битві за Донбас. Це заголовок, який на дзеркалі тижня я прочитала. Що вони говорять про цей, власне, котел? В Луганській області на Лиманському напрямку росіяни просунулися у Серебрянському лісництві. Про це повідомляє Deep State. Військові експерти значну активізацію агресора на цій раніше відносно спокійній ділянці фронту пов'язують із наміром російського військового командування взяти в оточення відразу всі так звані міста-фортеці на півночі Донецької області, котрі являють собою, по суті, останній потужний рубіж оборони у цьому регіоні. Чи згодні ви із цим? Чи бачите ви такі перспективи, скажімо так, і чи можемо ми спрогнозувати, який дійсно план у росіян от конкретно по цьому напрямку?
Ви знаєте, під ці переговори Трампа з Путіном чомусь почали зразу з'являтися теорії про те, що ми маємо віддати Росії, чи на що вона претендує. Потім з'явився оцей термін міста фортеці, чомусь хтось намалював лінію, що саме так була оборона побудована, чи побудована лінія будується, лінія оборони будується по лінії бойового зіткнення, а вже її ешелонованість є різною на глибину і, по суті, по великому рахунку, я вам скажу більше, що навіть Закарпатська область – це один з ешелонів оборони України, хай у глибокому тилу. Тобто, чи і Львівська, чи й кордони, чи області, які межують з нашими сусідами-партнерами на протилежній частині України. Вся Україна – це є фортеця, це є, власне, інтегрована в систему протидії противнику. Якщо б ми їх тільки концентрували увагу на конкретно взятих містах, про які розмови вже йдуть з часів широкомасштабного вторгнення, і результатів противник не досягнув там і дуже навряд чи в найближчій перспективі може досягнути, це теж факт, це, я думаю, ніхто не заперечить. Ми всі пам'ятаємо масштабний наступ 2022-го, масштабний наступ 23-го, масштабний наступ 24-го, масштабний наступ 25-го росіян. Всюди малюють апокаліптичні картини, всюди змагаються, хто більше може намалювати стрілок, напрямків, і в кінцевому результаті все це ламається під контрдією Збройних сил і обороною України. Як можна назвати меншим містом фортецею Київ, який щодня бомблять ракетами і безпілотниками? Як можна назвати величезну кількість населених пунктів в Львівській області, Франківській, Хмельницькій, де кожний день прилітають ворожі безпілотники, б'ють по цивільних об'єктах, по цивільних будинках? Як можна применшити роль Запоріжжя, Харкова, Дніпра, Кривого Рогу, коли кожний день вони перебувають під ракетними і бомбовими ударами? Вся Україна – це фортеця. Чому цей вислів? Ну, видно, комусь дуже сподобалося або дуже хочуть прив'язати нас, а це дуже, між іншим, небезпечна ситуація, прив'язати нас до думки, що якісь території противник може отримати або привчити чомусь українське суспільство до того, що якісь території ми можемо і так, і так втратити, тому ними поступитись. Це дуже хороша інформаційна кампанія. У мене дуже питання, хто її є першоджерелом, бо насправді вона з'явилася щойно. А що, хіба містом фортеця не був Краматорськ, Слов'янськ, Часів Яр, Торецьк, Лиман, Серебрянське лісництво, там що позиції з рук з руки не переходили? Переходили. Торецьк, Покровськ, Мирноград, бойові дії, за які тривали і тривають до сьогодні вже роками. Тому я би був дуже обережний до таких, знаєте, полум'яних заголовків для того, щоб привернути до себе увагу. Росіяни пишаються, як вони займуть хутір у три хати, і це подають там на звітах Путіну, Герасимову, міністри оборони, Генеральний штаб.
Ну да.
Чомусь хтось вирішив, що одним розчерком пера ми відступимо з всіх населених пунктів Донецької області. Знову ж, оборона, я нагадую, будується зовсім інакше. Оборона будується на землі, в повітрі, на морі, під землею. І тільки населені пункти входять в загальний комплекс чи загальний ансамбль оборони і протидію противнику. То що виходить, що в полях, де на кілометри розтягають, на десятки кілометрів розтягаються позиції, і де немає населеного пункту жодного, але йдуть активні бойові дії, тоді як це назвати? Байрак фортеця, ліс фортеця, річка фортеця. Ну, я до чого веду? Насправді це дуже небезпечна політтехнологія, яка, перш за все, покликана чомусь нав'язати нам, що ці міста ми можемо втратити. І це з'явилося в рамках оцих вимог Путіна, абсолютної претензії на Донецьку область перед переговорами Трампа і Путіна. І це, я думаю, що це швидше спроба просто проштудіювати суспільну думку українців, про настрої українського населення. Бо, знову ж, я знаю, зараз хтось починає це порівнювати з Мюнхенською угодою, але це, ну, це трошки така, знаєте, дуже простенька або, скажімо, дуже утрірований підхід.
Так.
Тому що Мюнхенська угода, Британія поступалася частиною Чехословаччини з політичних мотивів. Зараз два, Путін і Трамп, вони абсолютно не розглядають це як політичну якусь претензію. Вони це розглядають між собою як двосторонні бізнесові угоди. Купи, продай. Це є абсолютно інші речі. Тут не питання безпеки. Чемберлен сподівався на безпеку Європи. А тут не питання безпеки, тут жодних гарантій, жодних зобов'язань. Просто десь хочуть почати бізнес в районі Арктики за тисячі кілометрів від України. Тому тут варто розуміти, що це не є політичні чи міждержавні якісь рішення. Це сугубо бізнесові питання двох осіб, без жодних зобов'язань, без жодних гарантій. І дуже проблема, що питання порушення всіх міжнародних законодавчих договорів, всіх міжнародних юриспруденцій, ну тобто всього, що напрацювала цивілізація за останні, там, умовно почнемо, крайні, ну, 100 років, 200 років, так, коли формувалися міжнародні відносини і глобальне міжнародне законодавство, розглядається як порушення заради двох бізнесових інтересів. Ми маємо розуміти, що це може призвести до такого каскаду, до таких проблем, навіть самого США. У них там теж Техас під питанням, як вони його отримали, Аляска, питання, чи не прийдеться їх.
Аляску вони купили. 2 центи за акр.
А там стояло питання, чи купили, чи взяли в оренду. Там теж дотепер йдуть дискусії, опираючись на переклади. І там є дискусія, що Росія може претендувати на повернення Аляски через 100 років, на 99 там була оренда. Тобто я до чого веду? Якщо ми навіть отакі міждержавні договори підлягають сумніву, ми не забуваємо, що зараз та сама Японія вважає, що частину їхніх Курильських островів окупувала Росія, і хоча вони там якби входять у кордони, Росія їх не визнають. Тепер уявімо собі, що заради бізнесових інтересів, заради, навіть в теорії розглядаються такі питання, то якого хаосу, до яких світових глобальних війн, конфліктів може це призвести? Але комусь, я повторюсь, це дуже вигідно, враховуємо, напевно, швидше всього Росії, маючи свою агентуру, маючи свої власне, достатньо велику кількість консервів за кордоном і маючи величезну кількість куплених іноземних політиків або контрольованих під будь-якимись приводами, власне, усю тенденцію вони починають гріти. Ну, зрозуміло, Путіна базове зараз це розкол в НАТО, розкол внутрішній між союзниками.
Угу.
Хоча, знову ж, ми розуміємо, що в цій ситуації, найбільше, скажімо, складній ситуації перебуваємо ми, тому що на нашій території війна, тому що наші союзники, на відміну від вісі зла, великий долар чомусь перемагає перед реальними міждержавними стосунками, тому що наші союзники, які вели політику лібералізації крайніх там 50-70 років, зараз не можуть консолідувати навіть на свій захист своє населення, залежні в мілітарних економічних питаннях одні перед одними і перед Росією теж. Отже, все буде зараз насправді залежати від України, від нашої жорсткості наших позицій, від чіткості висловлених наших пунктів до переговорчого процесу і сприйняття їх чи не прийняття і відмови включати їх у порядок денний цих міжнародних міждержавних переговорів. Ну, тут маємо враховувати, що манія величі Трампа і Путіна як людей, вона абсолютно дисонує з посадовими обов'язками що Трампа, що навіть самого Путіна, відповідно до їхніх конституцій. Тобто ні один, ні другий не може розглядати чужі території як його, якщо вони визнані міжнародним правом, а території України, чітка її кордони визнані міжнародним правом. Тому це насправді дуже, тому так, можливо, це й сколихнуло світове суспільство і світову думку. І коли ми говоримо про цей символізм міста фортеці, які означення, а я повторюю, вся Україна фортеця, це, власне, оце, знаєте, таке, можливо, десь середньовічне мислення, власне, оцих капіталістів, що він там феодалів, ментально немає значення, як вони зараз описані чи визначені сучасним законодавством. Тип мислення, він передбачає поведінку. От тому вони намагають собі там уявити якісь великі перемоги, взяти якісь фортеці. Насправді Україна в цілому. І перше за все, це буде також залежати від нашої внутрішньої консолідації. Я завжди на це наголошую.
Тому взагалі питання територій, питання примусу України почали з'явитися саме зараз, тому що у нас в українському суспільстві пішли тріщини, і, власне, всі, хто це спостерігають і розуміють за межами та й в Україні, намагаються скористатися оцими нашими суспільними тріщинами для того, щоб кожен з них міг втілити свої якісь сугубо їхні приватні політичні інтереси. Ми ж, на жаль, для того, щоб ті тріщини залагоджувати, дуже часто ведемося на оці власне клини і все більше і більше даємо їм заглублятися в наше суспільство. На жаль, це проблема, і дійсно тут, окрім зовнішньої політики, треба зараз просто максимально включитися в межах країни на об'єднання і зміцнення власне українського суспільства. Якщо програє одна частина, програють всі, а програють всі, будуть знищені всі. Це така аксіома і настільки очевидна, що мене дуже дивує, як цього не розуміє велика категорія навіть українських політиків, українських еліт. Хоча, знову ж, я вже отримав раз зауваження на одному ефірі, що питання українських еліт дуже у нас відносне. Бо зараз українське суспільство, воно проявляє набагато більшу активність, професійність і готовність, аніж величезна кількість наших політиків, які живуть мисленнями якихось ефемерних виборів.
Ну да.
Хоча я теж розумію, що багатьом з тих політиків байдуже, чи це буде Верховна Рада, чи Російська Дума, а їм головне, щоб їх десь вибрали, оцей комплекс незаповнених бажань їх переважає. Ну, але з іншої сторони, ми для того є українське суспільство, щоб сепарувати таких політиків, але маємо ті виклики. Як бачимо, це зразу спрацювало на міжнародній арені. Саме і тому оце зараз резонує. І нам приписують втрати там, де їх апріорі немає.